Всім добрий день. Сьогодні продовження рубрики <laughs> «Галочки в нашому житті». В минулому відео ми розбирали про налаштування оборотно-сальдової в контексті валютного обліку, тобто по рахунку триста дванадцятому. Також є багато проблем по тому, щоб працювати в оборотно-сальдовій з рахунками обліку Т М Ц. Ну, двадцять восьмі, двадцяті, частина п'ятнадцятих, двадцять шостий рахунок, от, і всі їхні субрахунки. Ну, не всі, але майже всі. Заходимо в звіти, оборотно-сальдова відомість по рахунку. Обираємо той рахунок, по якому ви хочете подивитися оборотно-сальдову. Мені здається, що в мене є тільки щось по цьому рахунку. Сформувати. Отак от у вас виглядає стандартний, стандартна оборотка, коли ви її відкриваєте там, умовно вперше, <clears throat> без любих налаштувань. Для того, щоб там подивитися склад, партію, чи щось додати, відняти якусь іншу інформацію, ви повинні зайти в «Показати настройки», ну, наприклад, «Додати». Якщо я хочу побачити додатково розріз склад, я маю додати цей склад. Єдине, що оця порядковість має значення. Зараз я вам покажу, що. Замітьте, отут стоїть податкове, потім номенклатура, тоді склади. Як воно буде виглядати в оборотно-сальдовій? Коротше, дуже криво буде виглядати, бо спочатку у вас буде товар, а потім склад. Зазвичай ми привикли всі дивитися оборотку по конкретному складу. Тобто ми маємо склад, а тоді всі товари, які на ньому є. Як це зробити? Показати настройки, стаємо на склад і оцією стрілочкою тянемо догори. І, відповідно, в нас будуть спочатку склади, потім номенклатура. Сформувати. І ми бачимо, що в нас товар на складі. Тобто спочатку склад, потім товар. Е, якщо ви хочете додати е, документ надходження, тобто партію, і бачити, скільки залишків з якої партії у вас є, ви також повинні нажати кнопку «Додати» і обрати партії. Ну і зазвичай партії йдуть під номенклатурою, тобто воно тут впало вниз і це окей.
Партія в мене не відображена, це означає, що в мене щось проблеми з налаштуваннями. У вашому варіанті буде відображена та партія, яка, яка у вас є. Ну, наприклад, надходження товарів та послуг, номер такий-то від такого-то числа. Так, зараз я хочу подивитися без партії, але, наприклад, лише залишки в гривні, тобто без кількісних показників. Як мені це зробити? Показати настройки, показники, і я забираю кількість. Сформувати. Відповідно, в мене лише гривневий залишок. Відповідно, якщо я хочу це обернути, тобто забрати гривню, залишати лише кількість. Показати настройки, забираю Б О, ставлю кількість. Сформувати. Ну от, в мене товар лише в залишках. Зазвичай з цим найбільше проблем. І це все, що я хотів вам показати в цьому відео. Тут ще є доволі багато налаштувань, ми до них повернемося в інших, в інших відео пізніше. На сьогодні дякую, до зустрічі. Не забувайте лайкати та підписуватися.